Всю полицию. Руки! Вперед, руки!
Спеціального номерного поліетиленового. В пакеті знаходиться зіп-пакет. Другий, третій, четвертий. Упаковки з чаєм, в якому було схоже у нас тут зіп-пакет великий. Один пакет з білою порошкоподібною речовиною.
Працівники Київського міського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у взаємодії з поліцейськими Голосіївського управління поліції у місті Києві вийшли на слід злочинного угрупування, яке діяло у столиці та області. Спільники через телеграм-канал розповсюджували рекламу щодо послуг доставки повій та наркотиків у комендантську годину для VIP-клієнтів. Аби безперешкодно їздити у нічний час, фігуранти зробили собі фіктивні посвідчення волонтерів та журналістів, а також використовували підробні перепустки та документи різних державних установ. Стійку злочинну організацію з чіткою ієрархічною структурою та розподілом ролей організував 37-річний мешканець Київщини. До своєї протиправної діяльності він залучив інших мешканців Києва і області. Вони виконували функцію кур'єрів, відповідали за доставку наркотичних засобів та трансфер повій. Серед учасників групи був поліцейський, працівник Держекоінспекції та військовослужбовець. В асортименті наркотиків, якими промишляли зловмисники, був кокаїн, амфетамін, метамфетамін та марихуана. Ціна за грам кокаїну, наприклад, складала $250, а для постійних клієнтів, які замовляли одразу кілька грамів, робили знижку $200 за грам. Заборонені речовини зазвичай ховали у пакетики з-під чаю, одноразові електронні пристрої для куріння або маскували під цукерки. За фізичної підтримки бійців відділу швидкого реагування ДВБ та поліції особливого призначення правоохоронці провели кілька десятків санкціонованих обшуків за місцем мешкання та в автомобілях фігурантів. Під час заходів виявили і вилучили гроші, мобільні телефони, фасовані наркотики, банківські картки та чорнові записи. Наразі 10 членів злочинної організації та їхнього лідера затримали в процесуальному порядку. Слідчі поліції вже оголосили їм про підозру за створення, керівництво і участь у злочинній організації та незаконне придбання і збут наркотичних засобів. Це частина 1 та частина 2 статті 255 та частина 3 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєне спільникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Крім цього, після вивчення зібраних доказів правоохоронці нададуть іншим діям фігурантів остаточну правову оцінку. Слідство триває.